Дуже сильний вітер. Доброго ранку всім. Але гляньте, яка красива. Який красивий взір. Сніжок підмітав, гляньте, як красиво вийшло. Ой, яке сьогодні нам щастя. Хтось перед нами вже покупався і розбив ополоночку. Бо вчора то ми тут досочкою розбивали з Оксанкою вдвох. А сьогодні розбито. Красиво. Сьогодні була на роботі недовго. Напланувала купу справ. Не знаю, чи в мене все вдасться, поки що налаштована войовничо. І трошки вас візьму із собою, покажу, що я хочу сьогодні зробити. Можливо, вам теж буде цікаво. Іду поки що в магазин, хочу купити крил, бо треба щось їсти і мені, і дітям. Зустрінемося вдома. Ге. Я вдома. Купила туалетний папір. Я отакий люблю, коричневий, він мені більше подобається, ніж білий, він плотніший. Я вже колись про це казала. Купила шантеклер черговий, в мене закінчився для кухні. А він, виявляється, є для ванни, я ніколи не звертала уваги. От, е, треба купити, ще буде для ванни попробувати. Так, для кухні є. Далі купила три пакування, три пакування е, гомілок. Знаєте, бо крила були такі малесенькі, отакі якісь дохленькі, нічого там не було на них їсти. Зараз я візьму їх, замочу. І навіть є гомілочки такі манюні, ну дуже маленькі. Якась така партія, знаєте, таке враження, що не, не з бройлерів, а з, з якихось куропаток. Ну що це за гомілочка? Дивіться, яка манюня. О, малесенька. Зараз всі замочу в воді, нехай вони викисають, і потім ввечері запечу, а може зранку навіть запечу, бо ще в нас є чим повечеряти, ще є трохи капусти, ще є трохи котлет, собі я вже вийняла гриби, ще є кусочок бочка, то нам, мабуть, буде чим повечеряти. То буде, я їх вимочу і замариную на ніч, і буде на сніданок. І ще саме найголовніше, друзі, що я купила, так вам швиденько покажу, так раз і назад приберу. Зараз ми з вами, я, до речі, приготувалася вже, буду зараз випікати печиво, знімати. І потім окремим відео випущу на каналі. І тоді, аж як попечу печиво, покажу вам, що я ще купила, ти ж туди ж, і що я хочу красиво зробити сьогодні.
Так, одне завдання виконала, таця печива готова. Далі зараз зроблю собі їсточки і тоді зробимо з вами красоту. Правда? Друзі, поки готується моя вечеря, я вирішила розібрати квіточки, скласти по-новому. Що я вам хочу сказати? Бідні квіти, правда. Ну я не знаю, я повідбивала б руки тим, хто складає букети, я не розумію краси. Дивіться, все зв'язано дротами, бідненькі. Гляньте, все затиснуте. Як та квітка може стояти, як вона може вижити? Ну це просто, я не знаю. Мені серце болить, я не можу. Я, я, ну, я розумію, що по-іншому, мабуть, ніяк, ну, але мені це не подобається. Де ж вона з усієї сили стиснута таким друтякою? Звичайно, що вона не буде стояти, та квітка. Бідолаха. Зараз я їх всі по одненькій розберу, пообрізаю знизу трошечки стебельце і поставлю, висвобожу їх, поставлю їх у вазочку по-новому. Бідні квіти. Приготувала три вази, але в три немає що ставити в третю. І так вже от ті квіточки такі, такі задушені, знаєте, зсередини, де придушене було, там і листочки підгнивші. Гвоздички тільки дві лишилося, було три. Лишилося дві, які ще так, може, чуть-чуть постоять. Ну і еустоми теж такі вже рожеві взагалі, бачите, ну, одна гвоздика, все вже, нема що її ставити. Ну і еустом от теж уже такі. Гортензія взагалі вмерла. І оце стільки сміття, можна сказати, грубо кажучи, уявляєте? А гроші дуже великі. Отак. Через що не люблю з готових складених букетів. Люблю вибрати троянди. От, вибрала, побачили, що свіжі, стрічечкою ув'язали і все. А оце от купа сміття, барвінок, за який платиш немалі кошти. Отак, будь ласка. А з квітів от що. І ще дві гілочки еустоми. Ще трошечки постоять пару деньочків. Так, одного ось тут поставила, буду я дивитися. Ось ліхтарик, хто пам'ятає, який мені подарувала Наталя. Ось такий він вийшов, красивий, новорічний. Я його сховаю, звичайно, і на другий рік його поставимо. Сюди всерединку ще запихаються а, вогники. І воно красиво буде світити, буде гарний новорічний декор. Там всередині хатинка, ліхтарик, ялиночка. Красиво, я люблю такі речі на Новий рік, як знайду наступного року.
Гарна. Ось так. Тюльпан мій ніяк не може розкритися. Мучиться, мучиться, ну вже, вже як буде. Чекаємо. І ще один ось такий. Теж вже вони ледве дихають. Ці квіточки, де ж їх так зжали, стиснули. Вони ось тонка повісила голову. Де ж вона буде стояти? Ну, але хоч трошечки ще помилуватися. Ой, присяду, я щось спинка зболіла. Знаєте, постоїш на кухні і спину переколуплює. Що ж, мої хороші, по-моєму, пані Таня, ви мені колись сказали: Оксана, я по таке позорище, да, таку фіалку вже давно викинула. Я вчепилася за цю ідею і думаю, чому б ні, я з вами згодна. Фіалки своє віджили, їм вже не знаю скільки років, років три, мабуть, тим фіалкам, вони жодного разу не пересаджені. От тоді, як я пересаджувала і е, треба було відділити малятка, а я посадила старими, і толку з них немає. Якась десь якась бідова квіточка виросла і все. І, друзі, я не хочу їх знову пересаджувати, криво камера. Пересаджувати, тому що у нас східна сторона і в нас дуже горять на підвіконні квіти. Навіть кактуси червоніють, зморщуються і не видержують. У нас дуже багато сонця, там починаючи з березня і там до, до листопада. У нас ранки дуже яскраві, і влітку це просто незносно. У мене колись було дуже багато кімнатних рослин, дуже багато було вазонів, коли ми приїхали в цю квартиру. Потім я всі відвезла назад до свекрухи. Свекруха за ними доглядала успішно, тому що в мене тут все горіло. І навіть, е, навіть е, грошові дерева, які ви бачили в мене, красула правильно називається, я їх приймаю влітку, скла ставлю на склі, в мене тут місце теж обмаль. От, тому м- я зараз викину ці фіалки і на їх місце посажу ось таких красунчиків. Ось таких. Я купила три різних кактуси. Оцей кактус, оці кактуси, звичайно ж, а вже ж вони пофарбовані. Це таке трохи кощунство, але на якийсь перший період вони будуть такі декоративні, поки не повигоряє оцей колір з них. А потім просто виростуть. Мені дуже сподобалася їхня форма, вони такі, бачите, гарно виражені. У них колючки і такі вони горбкуваті. Вони різні, до речі, по кольору. Цей темний, темніший, а цей світліший. А цей взагалі інакший. Оці коштують сто тридцять гривень. Мабуть, через те, що пофарбовані. Ну, але декоративні, мені захотілося. А цей коштує вісімдесят. Дорогі кактуси, хочу вам сказати. Ну, що ж тут того кактуса здавалося б? Ну, як на мене, дорогі.
Я зараз це все викину. Маю земельку для кактусів. На жаль, не маю ніякого дренажу, може, може додам пінопласту, бо для кактусам треба був би дренаж. Я, може, на дно пінопласту покладу, візьму по кусочку. І посажу кактуси, і нехай ті фіалки не мучаться, правда ж? Як ви думаєте, кактуси вони трошки витриваліші, і навіть потім їх прийняти, то ну, кактус все одно не так страждає від, від, від того, що там трохи сонця йому буде менше, чи, чи не польєш, ну, одним словом, я таке прийняла рішення. Тому, пані Таню, дякую вам <laughs> за ідею їх викинути. Мені не шкода зовсім, свекрухи є дуже багато, якби я хотіла, бери любу. От, але не для нашої квартири. Це треба, щоб був тіньочок, щоб, щоб були умови, прохолода і волога, а в нас, у нас дуже сухо в квартирі влітку, тому вони мучаться в мене. Вони вже своє відбули. Все, буду садити. Гарна така, бачите, коренева. У всіх отака оплетена. Давно вже їм бідненьким треба було розсадитися. Насипала землі, благо тут був керамзит, слава Богу. Добре. Та я просто їх перевалю, може чуть-чуть корінчики зрушити, щоб їм легше було. Щоб... О, вони відриваються, дуже такі делікатні, може краще не зачіпати. Ні, вони відриваються. Все, посажу і все, і присиплю. Посажу практично в рівень з горшком. Чуть-чуть залишу нижче, щоб було добре поливати, та й все, правда ж? Ось така в мене краса, друзі, вийшла. Підсипала мало такі декоративні камінчики, присипала ґрунт, щоб було ще декоративніше. Як на мене, непогано вийшло, краще, ніж ті страшненькі фіалки, правда ж? Ну, як ви оціните? Напишіть мені в коментарях, подобається вам чи не дуже. Ну, я задоволена, бо мені ті фіалки, знаєте, вже муляли очі дуже давно. І вже ніяк в мене руки до них не доходили. Ем, зараз вам ще дещо покажу. Зараз вам ще дещо покажу, друзі. Дивіться, які чудеса. Через один день виліз баклажан і виліз перець. Ну, це якийсь, я не знаю. А отут дві штучки ще не вилізли. Тут в мене стоять еустомки. Я залила три штуки. Бачите, десь попала крапелька, і вона вмерла. Три штуки так я залила. Я вже взяла спринцівку. І спринцівкою вже дуже акуратно вон ще одну залила, саму крайню. Оцю манюсіньку, оцю залила. І ще десь одну. Ну, одним словом.
А оцим от що мені з ними робити? Та вони виростуть раз-два, не знаю. <laughs> Ще буду в хаті вирощувати помідори. Ну і все, мої хороші, більше вам немає чого показати. Зараз я вже буду відпочивати. Завтра в мене повний і дуже насичений робочий день, і я сумніваюся, що я знайду сили і час вам зняти. І знаєте, зараз такий період, що ну, якби свят немає, сіяти ще нічого не сію. Хіба мені вже треба було б сіяти... Ой, як її? Ой, капець, все, голова не варить, кінець дня. Бачите, що робиться? Все, нема слова. Нема слова, мушу діставати насіння, щоб згадати, що я маю сіяти. Петунію, господі. Петунію мені вже треба було б сіяти. Ну, але знаєте, от сіяти ем, будь-що рослинки теж треба мати гарний настрій, натхнення таке. Коли ти приходиш з роботи і ти кажеш, то воно, ну не знаю. Я так не хочу, я хочу, щоб в мене був нормальний настрій, гарний. Тому не знаю, друзі, чи завтра я щось вам зніму, чи не зніму. Сьогодні дякую за те, що ви переглянули мене, за те, що ви пишете, за те, що ви поширюєте мої відео, за підтримку, за добрі коментарі, за слова хороші. Низький уклін, шана і подяка Збройним силам України, всім, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Слава вам, мої незламні українські люди! Віри, терпіння вам, Божої опіки кожному місту, тихих днів вам, тихих ночей. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!